Так не чуть буде, може ближче робити.
Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Київ Олександра змі- здійснила обмін свого смарта на NISSAN QASHQAI і погодилась дати відеовідгук. Скажіть, чи задоволені ви сервісом обміну авто?
Привіт, так, дуже задоволена, мені все сподобалося.
Е, Що б ви порекомендували для покращення сервісу?
А, можливо, створити певний гайд по тому, а, як буде відбуватися взагалі вся, вся ситуація, для того, щоб клієнт не задавав сто п'ятдесят чотири тисячі питань менеджеру.
Е, Що б ви порекомендували клієнтам, які ще не наважились здійснити обмін на PlanetAvto?
А, мабуть, наважитись, тому що це дуже приємно, а, і швидко і зрозуміло, а, як можна, е, змінити автівку на, ну, із старішої на новішу або із такої, як є, на якусь більш бажану.
Як ви оцінюєте роботу наших співробітників, оператора і менеджера?
Прекрасно, мені було приємно спілкуватися. Дякую, що сервіс був наданий українською мовою. А, були завжди на зв'язку і готові відповідати на безліч питань, які я задавала. Дякую.
Дякую вам за відгук.
На все добре.